Всім привіт! Сьогодні будемо готувати домашній балик із свинини. Самий смачненький рецепт. Для цього нам потрібно кілограм баличка. Зараз ми будемо обрізати все лишнє, забирати весь оцей жирочок і будемо його засолювати. М'ясце ми зарані промили і просушили. Зараз займемося ми обробочкою, покажу вам результат. Ось наше м'яско ми вже пообрізали, і для його засолювання нам потрібно буде на 1 кг баличка нам потрібно 10 грам звичайної солі і 10 грам нітритної солі. Їх ми між собою перемішуємо і ретельно посипаємо наше м'ясце. Посипаємо з усіх сторін і будемо замотувати в харчову плівочку. Ось наше м'яско ми вже обмотали в декілька слоїв харчової плівочки. Зробили ось такий батончик, мотаємо ми щільно. І зараз будемо ложити його в холодильник на 3 доби, для того, щоб воно у нас просолилося. Ось пройшло вже 3 доби, наше м'яско просолилося, і зараз будемо його заправляти приправками. Для цього ми беремо любу приправку для м'яса. Ми беремо копчену паприку, сушений чесник і діжонську гірчичку. Приправки можете використовувати хто які любить за бажанням. Для цього ми наші приправки змішуємо між собою і натираємо наше м'ясо обільно з усіх сторін. Ось наше м'яско вложуємо на пергамент. Пергамент скручуємо ось таким чином, робимо як конфетку. І ставимо в розігріту духовочку на 70 градусів. При 70 градусах воно у нас буде спікатися 3,5 годинки. Ось ми поставили в духовочку і будемо його спікати. Спечемо, обов'язково вам покажемо результат. Ось пройшло вже 3,5 годинки. Ми дали для нашого м'язка схолонути. І зараз будемо діставати, робити розріз його. І ось таке в нас вийшло м'яско в розрізі. Ось такий гарний колір. Так що всі готуйте, всім смачного, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.